Плине кача по тисині.
Андрій мені запам'ятався як дуже щира людина. Був насамперед був відповідальний. Тільки позитивні спогади про нього. Я ще раз кажу, був відповідальним і був такий, всім цікавився. Взагалі був дуже позитивна був працівник.
Так життя склалося, що нас об'єднала одна спільна мета — боротьба за незалежність нашої країни, суверенітет від збройної агресії російських загарбників. Йому було важко, так як він був малий, а йому потрібно було два рюкзака: свій з боєкомплектом і великий рюкзак бойового медика. Але він через втому сили йшов вперед, ніколи не здавався. Але доля склалася іначе. Він приїхав, але без інших хлопців. Світла йому пам'ять.
До віку буде ще горіти.